Вітаю вас на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Мене звуть Світлана, ми з України, з міста Харкова. Знаходжуся на своїй дачі, в своєму садочку в Харківській області. Придбали ви навесні рослини. Можливо, навіть в нашому розплідничку, бо в нашому розплідничку багато рослин, які дуже гарно будуть зростати і в вашому садочку. Як правильно посадити будь-яку рослину в відкритий ґрунт, в будь-якому місці вашого садочку. Як правильно посадити рослину навіть в горщик, якщо вам так хочеться, і залишити в будь-якому місці вашого садочку. Про це наше сьогоднішнє відео. Отже, придбали ви рослинку, бажано в горщику, тому що саме в горщику рослина, коли зростає, в неї всі корінці захищені. І коли така рослинка потрапляє до вашого садочку, ви будете впевнені, що корінці не пошкоджені і рослинка дійшла до вас, дивіться, з цілими корінцями. Це запорука того, що рослина дуже гарно перенесе пересадку з горщика в відкритий ґрунт. Треба викопати посадочну яму. Посадочна яма повинна бути в два рази більша, ніж горщик, в якому ви придбали рослинку. В посадочну яму обов'язково треба додавати трошки інший ґрунт, ніж в вашому садочку. До речі, це дуже важливо. Дочекайтеся в кінці, я вам скажу, чому саме важливо змінювати ґрунт і на що це впливає, якщо ви не зміните ґрунт в посадочній ямі в вашому садочку. Якщо в вашому садочку, особливо це важливо, якщо в вашому садочку глинистий ґрунт, важкий, жирний чорнозем, тоді обов'язково в посадочну яму треба додавати або готовий торф для хвойних рослин, який продається в садових центрах. Що я роблю? Можна додавати хвойний опад, якщо у вас є поряд хвойний ліс, ось дивіться, зверху голочки, зверху трошки ґрунту, який знаходиться в лісі. Він такий трошки з пісочком. Бачите, ось такий гарний хвойний опад. Додаємо його в посадочну яму. Він розпушить ґрунт, який в вашому садочку, в тому місці, де ви саджаєте, і рослинці буде краще. Можна також додавати листяний компост. Дивіться, ось цей компост я робила власноруч. Хто давно з нами на каналі, в дві тисячі двадцять першому році я робила сама в великих мішках ось такий листяний компост. Дивіться, як гарно він виглядає. Він такий пухкий, тут трошки залишку листя є, можна побачити. І дивіться, який він гарний. Чому саме листяний компост додавати до хвойних рослин?
Він правильну кислотність має, саме таку, яка потрібна для хвойної рослини. Додали ми правильний ґрунт. Якщо у вас супіщана земля, як в нас, ви можете не додавати компост або хвойний опад, або торф, який продається в садових центрах. Але я все, все одно додаю, бо тут багато поживних речовин, особливо в листяному компості. Це дуже подобається рослинці. Далі обов'язково в останній час додаю препарати або ініціатор, або інспіратор. Це таблетки. Виглядають вони, і ініціатор ось такого кольору, бачите, ось такого. А інспіратор блакитного кольору таблетки. Вони допомагають кореневій системі, захищають її від лічинки травневого хруща, від попелиць. Однієї таблетки достатньо саме для такої рослинки. Ось в мене рослинка в трилітровому горщику. Ця таблетка діє протягом всього року. У вас рослина вкорінюється, а таблетка діє, вона захищає кореневу систему. Бо дуже дошкуляють лічинки травневого хруща рослинам. Вони під'їдають молоді корінці, і рослина може загинути. Навесні обов'язково в посадочну яму додаю розумне добриво пролонгованої дії. Це добриво «Осмокот». Ось так виглядає воно. Термін дії цього добрива п'ять-шість місяців. Це гранульоване добриво. Воно підходить не тільки для хвойних, а й для листяних рослин. Ось так виглядає воно, подивіться. Це оригінальне, ось такий колір воно має. Це розумне сучасне добриво. Додаю його обов'язково, тому що воно все робить замість мене. Коли в тебе вже багато рослин, коли ти давно займаєшся садом, тобі хочеться якомога менше витрачати свого часу по догляду, по підживленню рослин. І завжди, завжди садівники вже з досвідом, вони шукають саме такі засоби, щоб вони облегшили нам нашу працю по догляду за садом. Тому ось таке добриво, воно, воно мені дуже допомагає. Навесні, в квітні, я його додаю під рослини, які саджаю навесні, або під рослини, які мені хочеться з весни до самої осені підживити і додати їм на весь сезон добрива.
Це розумне добриво. Ми додаємо його, коли нам зручно, коли дозволяє ґрунт навесні, а починає діяти воно з квітня, коли температура повітря підвищується, коли прогрівається ґрунт. Це в нас при температурі плюс п'ятнадцять і вище. І починають розчинятися певні сполуки, які, які входять ось саме в ці гранули. Навесні розчиняються одні елементи і підживлюють рослину, саме такі, які потрібні навесні. Влітку інші, саме такі, які потрібні влітку, щоб підтримати рослинку. Інші розчиняються вже восени, коли рослинка готується до зими. Це дуже добре. Все робить це добриво замість мене. Навіть якщо я не буду нічого робити з рослинкою, ні підживлювати її зверху, бо я теж так роблю, все зробить це добриво. І цього буде, ну, майже достатньо для того, щоб рослина мала гарний вигляд, яскравий колір, щоб вона мала гарний імунітет. Чому рослині потрібен гарний імунітет? Бо рослина як людина. Якщо вона має гарний потужний імунітет, вона може протистояти хворобам і шкідникам. І навіть якщо будь-яка хвороба або шкідники потраплять на вашу рослинку, якщо рослина сильна, нагодована, з гарним потужним імунітетом, вона витримає, навіть якщо ви не встигнете її обробити. Тому такі добрива обов'язково додають для, до будь-яких рослин. В першу чергу для хвойних, для, можна додавати це добриво для троянд, для чагарників, барбариси, будь-які, будь-які рослини, які ви саджаєте в своєму садочку. Це дуже гарне добриво. Зверніть на нього свою увагу. Як я додавала таблетки ініціатора, як я змінювала ґрунт в посадочній ямі, можна подивитися відео, яке ми робили восени. Я показувала, як я висаджувала саме восени рослини і що я додавала в посадочну яму. Яким чином я додаю ось таке добриво пролонгованої дії осмокот навесні, коли висаджую рослини, або ось до таких рослин, які в мене вже посаджені в садочку, або які я посадила восени. Що я роблю? У мене є ось такий засіб, дуже зручний. Спочатку треба обов'язково навесні прибрати мульчу. Якщо у вас рослини замульчовані, вони попередньо були посаджені, прибирайте мульчу навесні ось таким чином. Трошки відгорніть від рослинки. Чому це треба зробити? Зараз нам треба, щоб якомога скоріше прогрілася земля біля кожної рослини. І треба від, від, е, відскрести мульчу від рослинки. Дивіться, ми можемо побачити, що тут вже відкритий ґрунт, сонечко дуже гарно буде прогрівати його. Прибираємо і робимо ось такі отвори. По проекції крони, ось дивіться, я поставила горщик поряд. Саме так в нас виглядав цей ялівець Монглоу. Це такий самий, тільки це з розплідника. Бачите, він трошки зеленіший. А цей трошки такий блакитно-сірий. Чому це так? Цей е, в відкритому ґрунті, тут вітри, все, а цей трошки захищений, знаєте, тому має трошки інакший колір, але вони однакові. В трилітровому горщику і цей зростав, ми його посадили. Ось дивіться, ось в цій проекції знаходяться корінці, які нам треба підживлювати. Що ми робимо? Ми робимо ось такі отвори. От таким чином роблю. Три, можна чотири отвори зробити. Трошки нахиляю мій такий засіб. І ось так в нас виходить. Потім додаю добриво. Рекомендовано додавати такого, такого добрива е, два-чотири грами на один літр ґрунту. У нас горщик трилітровий. Якщо б ми додавали саме в горщик, залишили б рослину, ми б додавали сюди такі ж отвори, отут зробили і додали три літри по два-чотири грами. Приблизно десять грамів. Розподіляємо на три отвори, в нас виходить по три з половиною, ну там біля, <laughs> біля такого, грами на один отвір. Якщо ми додаємо таке пролонговане добриво до рослини, яка зростає в відкритому ґрунті, додаємо трошки більше, наполовину. Не десять, а п'ятнадцять грамів. Чому так? В нас більше біля кожної рослини ґрунту. І корінці, вони вже е, трохи розширюються. Тут вони стиснуті у горщику, а тут вони вільно зростають. Тому додаємо трошки більше добрива. Коли додаєте добрива до рослини, орієнтуйтеся приблизно на те, який об'єм займають корінці біля вашої рослини. Це в нас чотирьохрічна рослина, тому три, в трилітровому горщику трьох-чотирьохрічна рослина. Чим більше рослина, з кожним роком додавайте по два літри. Ну, дивіться, десятирічна рослина – це як біля неї вже десять літрів ґрунту. Так і вираховуєте, скільки треба буде вам додати до цієї рослини. Ось дивіться, позаду мене великі вже туї. Під такі великі туї вже треба додавати тридцять грамів такого добрива. Під дуже великі п'ятдесят грамів буде достатньо. Але, знаєте, з мого досвіду, друзі, хочу сказати, що під такі вже туї вже і не треба додавати. Краще додавати метр, метр двадцять, не вище. Бо вони вже потужні, в них вже дуже гарна коренева система, саме в таких. Вони вже будуть і самі зростати. Засипаємо отвори. І мульчу я не підгрібаю під рослинку. Залишаю саме так. Коли вже добре прогріється ґрунт, десь в середині травня можна замульчувати рослинки. Отак. Мульчуйте так, щоб коренева шийка була відкрита. Коли мульчу підгрібаєте, от можна побачити, мульча <clears throat> біля ялівців лежить, але ось в таких місцях, бачите, її немає. Чому саме так? Тому що коренева шийка, шийка повинна дихати. Мульча ось тут лежить, а біля рослинки, бачите, у мене ніде мульчі немає, можете побачити. Це має значення, тому що якщо коренева шийка задихнеться, рослина може навіть загинути. Після посадки навесні, якщо ви саджаєте на півдні, впевнена, що у вас температура вже гарна, плюс п'ятнадцять, плюс дванадцять, ну така вже, що дуже тепло. Поливаєте будь-яким укорінювачем. З проміжками десь раз на десять днів. Поспіль три рази. Це буде дуже добре для рослини, вона дуже швидко вкоріниться, дуже швидко пристосується до умов вашого садочку. Якщо ви проживаєте ось в таких регіонах, як наш, Харківська область, в нас ще прохолодно і укорінювач не буде ще працювати, бо укорінювач те, це таке саме підживлення, таке, таке саме добриво, трошки воно таке концентроване. Всі такі елементи починають діяти при температурі плюс п'ятнадцять і вище. Коли температура підвищиться, ось тоді можете вже пролити укорінювачем. А до того часу поливайте, щоб не пересихав ґрунт біля вашої рослинки. Далі, що ми можемо зробити? Якщо нам не дуже подобається зовнішній вигляд ялівця, як ялівця або туї, або е, будь-якої рослинки, окрім сосни. Сосни не чіпаємо. Ялинки ось такі блакитні не чіпаємо. Ялівці і туї, якщо ми посадили, і нам трошки не подобається, як виглядає рослинка. Можемо зараз трошки її підстригти. Трошки. Ось таким чином, бачите? Підрівняти.
Це можна зробити. Все. Якщо у вас співпадає посадка вашої рослини і обробка вашого садочку, чи можна обробляти саме такі молоді рослинки? Вони молоді, вони тільки но посаджені в вашому садочку. Я завжди обробляю. Тільки роблю розчин. Якщо я роблю для всього садочку е, розчин, то для таких рослин роблю слабший, наполовину. Наприклад, якщо я роблю препарат брунька і до препарату брунька двадцять мілілітрів препарату брунька розчиняю в двадцяти літрах води. Це для хвойних рослин. Для плодового саду в мене двадцять мілілітрів на десять літрів води. Додаю обов'язково в якості прилипача препарат тридцять Б. Він підсилює е, дію ось цього препарату брунька і як прилипач діє. Якщо я саджаю рослини і хочу обробити їх разом з усім садом, а це треба робити, то розчин роблю слабшим. Не на двадцять літрів двадцять мілілітрів роблю для таких рослин, а на двадцять п'ять літрів, ну саме бруньки. Цього буде достатньо і рослинам це не зашкодить. Чому треба обов'язково обробляти? Якщо ви придбали рослину в продавця, в садовому центрі, в якому ви впевнені, ви знаєте, що рослини обробляють від хвороб та шкідників, доглядають їх гарно, можете не обробляти. Але якщо ви не впевнені, обробку робіть обов'язково. Ви не знаєте, що ви можете привезти з такою рослиною до свого садочку. Шкідники, хвороби, все може бути. Тому для того, щоб е, всі інші рослини в вашому садочку не постраждали, обробляйте разом з усім садом і такі молоді рослинки. Якщо ви придбали навесні рослину в нашому розплідничку або будь-якому іншому розпліднику, або в садовому центру, і хочете посадити великий горщик і поставити, можливо, десь на сходах біля вашого будинку, або в якомусь такому місці, де вам хочеться, щоб рослина стояла в гарному окремому горщику. Чи можна її саджати навесні? Так, можна. Будь-яку хвойну рослину, будь-яку. Я вам декілька поставила, щоб ви бачили. Ялівці, це Монглоу, це Голдкон неймовірний. До речі, такий м'який, друзі. Ялинка блакитна, сосна, Кіпарісовік Філіфера ауреа нана, ґрунтопокривний ялівець, Голден Карпет, будь-які рослини, туя, смарагд, будь-які ви можете посадити в такий великий горщик навесні. Так само треба зробити, як і з рослинами, які ми саджаємо в відкритий ґрунт. Додаємо правильний ґрунт. Трошки подряпаємо рослинку, щоб корінці розправилися. Додаємо так само всередину або хвойний опад, або торф, або листяний компост. Обов'язково додаємо таблетку ініціатор або інспіратор. Чому? Це ж горщик, це ж не відкритий ґрунт. Знаєте, лічинки, вони зверху ж потрапляють в землю. Особливо це важливо не коли от ви зараз тільки саджаєте рослинку, а якщо у вас вже рослинка трохи поросла в саду, може ви минулого року придбали, а в цьому році захотіли її посадити в горщик. Та й взагалі, друзі, знаєте, може і в садовому центрі, центрі десь ось такий горщик може потрапити лічинка травневого хруща, а попелиці. Вони ж дошкуляють нам скрізь, і в розплідниках, і в наших садочках. Тому додали, це ваша впевненість, що ніхто не згризе корінці будь-якої хвойної рослини. Посадили. Укорінювачем теж поливаємо при правильній температурі. Якщо на півдні, можете одразу. Якщо, як в нас зараз ще прохолодно, хоча сонечко, але все одно ще така температура, знаєте, такі в нас температурні гойдалки, то е, дуже тепло, то вже і мороз вранці буває. Мульчувати поки не треба. Так само і в горщиках мульчуємо трошки пізніше. Нехай прогрівається коренева, нехай корінці пристосовуються до великого горщика. Який об'єм брати? Чим більше, тим краще. Якщо ви не дуже великий об'єм візьмете, вам прийдеться постійно пересаджувати. Тому що рослинці треба ж багато поживних речовин. І обов'язково, обов'язково, особливо, якщо ви саджаєте в горщики, обов'язково додавайте осмокот. Бо тут же не дуже багато ґрунту. Рослина, яка зростає в відкритому ґрунті, вона з землі багато поживних речовин бере. А тут в неї обмежена кількість ґрунту. Тому обов'язково додавайте ось такі розумні сучасні добрива. Вони з весни до самої осені будуть підживлювати ось вашу будь-яку рослинку. Якщо ви саджаєте ялівець, ялівець ось такий, тую, ви можете трошки підстригти. Якщо ви саджаєте ялинку, сосну, великий горщик, Спочатку нічого не стрижіть. Як тільки ну, ви побачите наприкінці травня, на початку червня, всі ці бруньки почнуть відкриватися, почнуть збільшуватися всі ці пагони, ось саме тоді ви можете трошки підкоригувати. Бо були в нас відео і будемо в наступному, в цьому році е, знімати, я буду показувати, як це робити. Коли саджаєте, цього не треба робити. Будь-які хвойні рослини гарно навіть зимують ось в таких великих кашпо або горщиках. Треба, щоб вони були тільки вуличні. Обов'язково це враховуйте, щоб вони не тріснули, бо перепади температур, все це впливає. Ця туя стояла в нас в цьому місці. Я не дуже впевнена була в горщику, тому горщик ми занесли, а туя ось саме так в нас і зимувала. На початку відео я вам казала, що е, скажу, як впливає ґрунт на розвиток рослини. Так от, друзі, якщо ви не зміните ґрунт в посадочній ямі, якщо ви посадите ваш, а він важкий, глинистий або дуже жирний чорнозем, хвойна рослина будь-яка, вона буде зростати, вона вкоріниться, але вона не буде швидко зростати. Вона дуже повільно і вона, знаєте, буде не така яскрава, не така пишна. Тому що хвойні рослини будь-які, вони дуже люблять ґрунт, який гарно пропускає вологу, який гарно пропускає повітря, дихає. Він такий, знаєте, він дуже схожий на листяний компост. Він такий рихлий-рихлий. Саме в такому ґрунті хвойна рослина буде швидко зростати на ваших очах. Вона буде гарніше виглядати, забарвлення в неї буде яскраве. Це дуже впливає на зовнішній вигляд рослини. Тому обов'язково враховуйте, що ґрунт біля вашої рослини хвойної повинен бути гарний, не важкий. Приклад наших знайомих е- доказує, що саме так воно і є. Бо ми водночас саджали рослини, в них важкий глинистий ґрунт, і рослини в два, в то і в три рази менші, ніж в нашому садочку, де ґрунт легкий, гарно пропускає повітря і гарно пропускає вологу, дихає. Сподіваюся, що наші сьогоднішні поради допоможуть вам правильно висаджувати рослини, щоб в подальшому вони тільки радували вас і дуже швидко зростали в ваших садочках. Бажаємо вам натхнення, слава нашій Україні, слава нашим захисникам, завдяки яким ми можемо створювати красу і е, доглядати за своїми садочками. А ми з вами, друзі, вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку. І до зустрічі!